Всім привіт, друзі! Сьогодні для вас я підготував новий ролик. Це топ п'ять кебаб шаурми у Львові. Так що затягувати не буду. Всім приємного перегляду та всіх, хто їсть, приємного апетиту.
Said it's my time. Look at this shit on my wrist. And when they shooting his brakes, I'm going in. In a new gear, got a shift. I cannot stick to the script. I cannot wait. Watch how I get it and flip. This just how I'm doing shit that I'm gonna.
Так, перший кебаб у нас е, це Тамаш кебаб. Будемо куштувати зараз. Е, смачний. Зразу бачу все. <laughs> Смачний, він обійшовся мені в сто двадцять гривень. Це саме маленький, якби є. Ось такий він <clears throat> розміром. Непогано, в принципі. Основний смак, який я зразу відчуваю, це е, солоний огірок, е, м'ясо та соус. В принципі, комбінація чудова, вкусно все. Всього хватає, н-, ну, нічого не виділяється лишнього. Мені подобається. Якщо ви будете во Львові та захочете десь перекусити, Тамаш, я думаю, дуже, це дуже добре місце, де можна буде перекусити. Тепло і класне приміщення. Класно. Так, взяли ми шаурму Раф. Е, ось там домик. Щас будемо куштувати. Е, в принципі, вона по розміру, ну, нормальна, нормальна. Необичний смак. Але мені подобається. Не так багато м'яса, звісно, як було в кебабі. Але все чудово, але трішки, бачите, є лаваш. Тобто неравномірно він розложив, але таке буває, чуть соліно-, соленувате м'ясо. Але може це їхня фірменна страва. Тут є петрушка, фіолетова цибуля. Прикольно, мені подобається, в принципі, за свої гроші нормально, але один мінус — це дуже великий шмат, е, лаваша і ну, якось навіть не хочеться цей кусок кусати, хочеться так збоку просто їсти і... Але мені подобається.
Так, це ми взяли шаурму Львів. Вона йде з соусом. Ми зараз будемо куштувати її. Соус прикольний, але не вистачає чесничку. Е, так то він, да, вкусний. Сразу чувствується не м'ясо, а салат. Те, що туди додають. Хотілося б, звісно, м'ясо. Але зараз ми до нього дійдемо. Поки що м'ясо я не бачу. Так то воно вкусно, але хочеться скуштувати м'ясо. Да, нема зубу м'яса. Шаурма без м'яса. Може, ти салат ну взяв? Вон м'ясо. Друзі, вже четвертий вкус, але м'ясо я ще не, ку- не куштував. Я дійшов до м'яса. М'ясо соковите, вкусне. Мені подобається, але, знаєте, для шаурми львівська шаурма під такою назвою, я думаю, вона повинна бути набагато кращою і, і смачнішою. Але назва шаурма Львів, е, так як сим, символ Львову, я думаю, буде набагато смачніше, але я, вона вкусна, да, класна, але до м'яса я поки дійшов, я не знаю, я вже перехотів той шаурми, бо наївся салата. <laughs> Так то шаурма смачна, але я очікував кращого. Не сильно мені подобається. Дуже багато в шаурмі салату, дуже мало м'яса. Я очікував набагато яскравіших вражень від цієї шаурми. А ми рухаємося далі, так що ожидайте. <laughs>
Run it. I can't take no loss. Huh. I don't even know what it costs. Huh. I hit the ground then it go off. Yeah. Hit the ground then it go off. Yeah. I can't take no loss. Yeah. I don't even know what it costs. Yeah. I hit the ground then it go off. Yeah. Hit the ground then it go off. Yeah.
Друзі, взяв я шаурму Боїм кебаб. З плюсів зразу є зубочистка, такого я ще за сьогодні, як мінімум, не бачив. І ще одне, одне саме важне, це то, що є фольга на шаурмі. Це дуже круто. І коли ви кудись поспішаєте, ви берете кебаб, і ви впевнені, що він не остине у вас, він буде теплим, коли ви прийдете додому чи в місце, де ви зможете його з'їсти. І це дуже круто. Це дуже великий плюс того, що от, іспользують фольгу. Це круто. Будемо пробувати її. В принципі, вона невелика. Я брав всі класичні, всі, які я брав, це класичні, стандартні.
Что за хуйня, блядь?
Будемо пробувати.
Сразу чувствується соус та м'ясо. Така, доволі така сочна, але також присутствує сухость якась така, то есть в міру все. І приправа така якась, ну, я таку ще необична якась приправа тут. Мені навіть здається, що тут соус на кефірній основі чи сметана. Тому що дуже похоже на такий соус. Дивіться, скільки м'яса там. Цілком сочно, вкусно. Мені все подобається і я ставлю лайк цьому заведенню.
I needed a vision, I needed ambition, I needed a mission to beat in submission with no intermission. I see the collision, the crash in the distance, ain't coming off track, no.
Так, зараз у нас на Мангал Family. Ось така упаковочка у нас. До речі, шаурма велика, сама найбільша класична шаурма зі всіх, яких я сьогодні пробував. Подивіться, як вона виглядає. Ось так вона виглядає. Необично, кстати, дуже необично. Перший раз таку бачу. Смачна, дуже смачна. Як я зрозумів, вона йде на мангалі, м'ясо піджарене на мангалі. Вона дуже вкусна, подивіться, як вона виглядає. Ось така. В принципі, по, е, по овочам і м'ясу, по добавкам вона, в принципі, схожа на всі інші, але по вкусу вона мені подобається реально. Вона достатньо насищена, е, вкусна, е, соус е, не терпкий, ніякий, класний соус. Мені дуже подобається соус. І м'ясо, подивіться, воно як йде як в паніровочному сухарі, як будто. Шаурма дуже вкусна, мені дуже подобається, всього хватає, все пропорційно насипано і немає такого, що лаваш е, з однієї сторони великий, ну, то есть всередині, а з другої там м'ясо або салат. Все дуже пропорційно насипано, красиво загорнуто і прям для класичної це дуже класно. Е, я просто не, не представляю, яка буде ікс ель там чи ще. Ну, дуже класно, наїстися, мені кажеться, можна дуже легко.
Я говорю так цій шаурмі. Ну що, друзі, ось ролик і закінчився. Так що всім, кому сподобалось, ставте вподобайки. А, і буду ждати на вашу підписку, мені буде дуже приємно. Скоро вийде новий ролик, так що підписуйтесь, щоб не пропустити.